Позовом Кохановської Віктора Святославівни до Гільовського Олега Володимировича, власника Кам'янець-Подільської онлайн-газети «Вечірній Кам'янець», журналіста Кам'янець-Подільської онлайн-газети «Вечірній Кам'янець» Нечай Олесі Миколаївни про захист честі, гідності та ділової репутації. Судове засідання з'явилися позивач та представник відповідача Гільовського Олега Володимировича. Відповідач <clears throat> Нечай Олеся Миколаївна в судове засідання не з'явилася, подала до суду заяву, в якій вказала, що просить справу за позовом Кохановської до неї про захист честі, гідності та ділової репутації розглядати без її участі. Проти задоволення позову заперечує. двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Так, ваша думка, можемо продовжувати розгляд справи без участі відповідача?
Так, ваша честь, оскільки належним чином подана була позовна заява і все ж таки це друга неявка її, ну, на даний момент є поважна причина, яку ми просили розглядати без її участі.
Доповнення у сторін будуть у вас, позивач? Чи вважаєте, що все сказано, все сказано?
Е, ні, ваша честь, е, хочу зазначити, що ми прочитали позовну заяву, так як оголосили десь на п'ять сторінок, а в загальному вона складається з п'ятнадцяти сторінок, там саме є визначення, що таке ділова репутація, чому я саме вважаю, підкреслено це законами, законодавством, Конституцією і іншими цивільними статтями, і пленіуми, які я вважаю, що я виклала повністю все, що я вважаю порушеним.
Відповідач, представник відповідача, ви вважаєте, що подано всі необхідні документи, чи будуть доповнення?
Так, ваша честь, доповнень немає. Вважаємо, що достатньо подано документів.
Тоді суд оголошує письмовий матеріал. У нас наявна квитанція про сплату судового збору, позовна заява
Ваша честь, я перепрошую, а судовий збір в якому розмірі заплачений?
п'ятсот п'ятдесят один двадцять.
п'ятсот п'ятдесят одна гривня двадцять копійок?
Да, двадцять копійок.
Так, це, ваша честь, було ще подано ще до зростання.
У дві тисячі шістнадцятому році. Так, далі копія роздрукованої першого листка, так, статті з фотографією позивача із назвою статті «Використання недієздатних людей у корисливих цілях карається законодавством України». Да, це вся стаття роздрукована. Ухвала суду про залишення позовної заяви без руху від першого грудня дві тисячі шістнадцятого року, супровідні листи, заява на усунення недоліків ухвали про залишення позову без руху. Далі. Запити в міграційну службу, відповіді на запити, ухвала суду про відкриття провадження двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року, супровідні листи, Е, Диск, відеодиск,
Відеодиск, так, саме статті до, до статті, що це йшло.
журнал судового засідання,
Ваша честь, перепрошую, хочу зазначити, що саме цей відеодиск був оглянутий в судовому засіданні на першому, і були присутні відповідачі, де вони зазначили і визнали, що це їхня робота, так само як Нечай і Гільовський, що це саме було про мене змонтовано це відео.
журнал судового засідання, розписки, повідомлення, заява позивача про відкладення розгляду справи, договір, копія про надання правової допомоги від двадцять третього січня сімнадцятого року представника відповідача Гільовського Олега Володимировича, журнал судового засідання, почтові повідомлення, телефонограми, журнали та заява відповідача Нечай Олесі Миколаївни про розгляд справи без її участі. Так, сторони, можемо переходити до судових дебатів?
Я думаю, так, ваша честь.
Так.
Тоді суд переходить до судових дебатів. Слово в судових дебатах позивачу.
Е, ну, ваша честь, в даному судовому засіданні е, ми зустрілися більш з тією ситуацією, коли, наприклад, зі сторони відповідачів, хоч вони визнавали в першому судовому засіданні, на жаль, я відеодоказу не маю, бо я тоді була присутня одна, вони були без захисника на той момент, але вони були присутні і визнали, що так, це стаття повністю про мене, що чомусь зазначали, що вони є як власник онлайн-газети, він Гільовський сам зазначав, що це його сайт, що розповсюджена дана інформація була саме з його сайту. Нечай зазначила, що вона є журналістом, що це на даний момент виявилося відкритою брехнею, бо вона не є ніяким не журналістом, а в паперовому виданні вона зазначала себе взагалі як головний редактор. На даний момент Нечай не працює в «Вечірній Кам'янець». Я все думала, я навмисно принесла з собою відзнаки від е, правоохоронних органів. Це в мене було в дві тисячі шістнадцятому році, там, де мені вручили медалі і посвідчення, яке посвідчувалося, е, вручали в головному управлінні. Я все не могла зрозуміти, чому ж саме цю газету так бентежать відзнаки, які мені вручали. Також я зазначила, що є посвідчення, де я була кандидатом в двох виборів, як на мера, так і на депутата Верховної Ради. Це безпосередньо є мій як доказ, що я є політично активна і громадський діяч. Я все не могла зрозуміти, чому вони так акцентують увагу і звертають. Виявляється, що Нечай на даний момент вчиться заочно на юридичному відділі. Це підкреслює той факт, що вона знала і усвідомлювала. Ну, я думаю, що їх там щось вчать, же ж, там, де вони навчаються. Це також я буду звертатися безпосередньо і перевіряти, де вона вчиться і, і що її навчають. Що це йде порушення Конституції України, насамперед передбачено, що кожна людина має право захисту і честь, гідність, ділова репутація, а також свобода слова і все інше. Це передбачено Конституцією наших громадян України. Тому порушувати це я не дозволю нікому. Нечай на даний момент е, подала документи на Ге Ше Ер, мала поступити, але чогось опинилася в опером. І зараз е, Закинула, можна сказати, вже, і вона не рахується нічим, ніколи не була оформлена як журналістом. Тому вона зараз на даний момент пішла в поліцію. Саме з таких підстав вони звертали увагу, що я їм якось не подобаюсь своєю діяльністю, бо з правоохоронними органами ми неодноразово розкривали, є такі кримінальні справи, є такі взагалі піднімали і розшукові дії проводили, просто вони не мають права бути огласки, того що це йде як слідчі дії на даний момент. Це не перша відзнака моя від правоохоронних органів, це просто одна з тих, що я показала. І мені просто досить дивно, як в нас просто можна сказати, що це наукове дослідження, описати про людину статтю і потім сказати, ми просто на наукове дослідження, опираючись, що ми як журналісти. Хоча фактично вони не є журналістами, паперове видання в них зареєстровано, а не онлайн-газета, і вона не підлягає, напевно, що такій, як і реєстрації. Але все ж таки на даний момент ми можемо побачити як колишнього начальника юридичного відділу Кам'янець-Подільської міської ради, як захисника з тієї сторони, це, напевно, що більш з тих підстав, що е, пройшла м, ніби як акредитацію, вони проходили в міській раді і затверджували депутати, голосували, навіть виділили Гільовському по вулиці Гагаріна земельну ділянку під будівництво саме паперового видання, саме як газети. А на той момент в юридичному відділі працював сам Мелікесов, що на даний момент є як представником відповідачів. Я можу це так оцінювати. З іншої сторони, що ця поширена така інформація, це не тільки стосується захист насамперед мене як честі гідності. Вони можуть змонтувати сьогодні про мене, завтра про ще когось, про людину. Тобто не захищений ніхто. Вони зроблять собі такі дослідження. Вони це називають, що це з їхньої сторони як журналістське дослідження, хоч не розумію, де тут журналістська діяльність, бо кожна діяльність має свою етику, хоча б як журналістську. Вони опираються з тим, що я не маю ні ділової репутації, я не можу захищати свої права, обов'язки, ну, що, що взагалі я не можу зрозуміти, з яких підстав. І більш всього я вважаю, що це все ж таки політично замовлена стаття рахується, бо все ж таки моя активна діяльність багатьом заважає. І неодноразово я отримувала попередження, неодноразово попередження отримала моя сім'я. І навіть на даному відеодиску, якщо переглянути, то там є зображення, де я з чоловіком, і я не розумію, чи це дійсно було сфотографовано як підпільно, тому що це не з нашого бажання. На даний момент є звернення в правоохоронні органи про те, що розповсюджується інформація. Хочу зазначити, що вже дане видання написало про мого чоловіка, що вже він має вади. Ну це взагалі і в листи є звернення від прокуратури, і ми маємо наміри далі звертатися в судовому порядку вже за захист честі гідності, вже безпосередньо чоловіка, того що Звідки така інформація вони взяли, нам також невідомо. Щоб журналістське якесь розслідування вони проводили, ну це треба мати хоча б належні журналістські умови, хоча б <laughs> бути журналістом насамперед. І якби воно так було, то я вже б зверталася не до суду, а зверталася за порушення етики журналістської десь в вищій журналістській інстанції, там, де можна було б притягнути. Так як я іншого виходу захисту честі і гідності не маю, не маю змоги притягнути ту саму Нечай як автора даного видання, так само і Гільовського не маю, як просто онлайн, він рекламки видає, ну так він себе позиціонує, так напевно, що як у нас багато є онлайн таких не газет, а форумів називають себе, ну він себе газетою назвав. Ну, я не можу іншого методу, як притягнути їх до відповідальності або хоча б якось на них вплинути, тільки, ну, як окрім через суд. Тому в даному судовому засіданні, я думаю, так як я моральну шкоду не заявляла, а заявила просто різні такі як методи, як вибачення, де я вважаю за потрібний, текст виклала, той, що саме за потрібний, буде, ну, там, де я вважаю, буде достатньо. Мені не головне було з них знову ж таки взяти якусь моральну шкоду, якесь відшкодування, бо просто, я ж знову ж таки кажу, вони не мають прибутку, не мають що навіть віддати, вони не мають навіть що паперове видання, хоч вони зареєстровані, навіть випускати. Згідно з постанови Пленуму Верховного суду України номер один від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі дев'ятого року про е, судову практику в справу про захист честі і гідності, там, де саме е, ну, зазначено як е, онлайн газети, то там, е, там саме, де відповідачем в разі поширення оспореної інформації в мережі інтернет є автор відповідного інформаційного матеріалу та власник веб-сайту. Я вказала, що власник веб-сайту безпосередньо є Гільовський, а автором, і це вони визнали в даному судовому засіданні, є Нечай Олеся. Тому я вважаю, що я нічого такого не прошу. Те, що відповідач зазначав, що саме от поширена інформація, яка є, да, і в такий самий спосіб має бути вона, ну, і ніби як вибачення. Але я вважаю, що це не так з тих підстав, що це, давайте не забувати, що це все ж таки ми могли б вирахувати, якби це було паперове видання, так як вони зареєстровані. Я могла би вирахувати з, з продажу їхньої кількості, як редакція, як на друк, скільки був, ну, на яку кількість було розповсюджене дане видання. А так як в онлайн-газеті, воно розповсюдження це на весь світ, і весь світ до цього часу читає, що я, <laughs> можливо, з якимись психічними вадами, що надалі може впливати на мої все ж таки ділові партнерські узгодження, і я просто не розумію, звідки хто може мені диктувати, чим я маю правом займатися і як мені е, заробляти на своє життя. Якщо це не заборонено законом, мені ніхто не має права заборонити далі спілкуватися чи якісь встановлювати зв'язки. Також я не розумію відповідачів як наукове дослідження. Наукове дослідження будь-якої мірки, навіть якщо ці фотографії були розповсюджені мною вже ж особисто, частина з них, хочу зазначити, бо на ту частину є заява правоохоронні органи, і там проходить зараз слідство, я не можу розголошувати, де з'ясовується, хто нас фотографував і хто нас переслідує до цього часу, ці фотозйомки відбуваються.
То я не можу зрозуміти, у нас, не знаю, мільйони, да, є, користуються соціальними мережами, і мільйони виставляють свої фотографії. То це не, ви-, це не означає, що хтось в наукових своїх, ну, хтось себе уявив і науковцем, може розповсюджувати їх. Тільки виключно з мого дозволу, такого дозволу не було на мої фотографії. Там, де вони зазначають і проводять, і мене порівнюють з Чорновіл, хоч, як зазначають, що не згадується моє прізвище, там, я вважаю, моя фотографія і, і моя постать в даному місті всім відома, і я не маю доказувати, що то я, якщо там є зображення мої. І це не потрібно навіть доводити чимось таким мені. Потім е, два... Там навіть два інтерв'ю взяли в лікарів, головного лікаря, і на даний момент я могла б їх навіть заявити як свідками, щоб вони зазначили. Бо про, про психологічне це якесь, ну, їм не подобається моя активність, я розумію. Ну, кожна людина індивідуальна по-своєму, мені також багато чого не подобається в них. Але говорити, що це ми проведемо на Кохановське наукове дослідження, поспілкуємося з лікарями і от візьмемо інтерв'ю, і от такий от матеріал зробимо, і це наше журналістське бачення, не будучи при тому журналістами. Ну, я вважаю, що це занадто низько навіть для будь-якого журналіста. І якщо на даний момент суд просто не побачить дані такі порушення, що стосуються моєї особистості, це буде означати, що завтра можуть такі відеоматеріали з'явитися на будь-кого, не тільки нас, мешканців міста, да, там, чи району, саме от Кам'янця, що стосується, або Хмельницької області, а взагалі так само будуть робити, монтувати на кожного всіх, і ніхто за це не буде нести відповідальності. Тому е, прошу, ваша честь, врахувати, що я моральної компенсації, матеріальної, вірніше, не, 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 матеріальної і моральної ніякої не, не вимагала, просто дану інформацію, щоб було та, щоб була поширена, бо вона так як не є, я відома особа в Кам'янці, там хтось знає, хтось не знає, але прізвище моє гучне, бо брала, знову ж таки, повторюю два рази у виборах участь. І я просто не хочу, щоб подальше в моїй діяльності якимись такими політичними махінаціями хтось впливав і був тиск на мене вчинений, щоб я не брала більше участі в жодних виборах в нас в місті та й взагалі. Це мій вибір, це моє право. Хочу, буду брати виб-, участь у виборах, хочу, не буду. Хочу, піду взагалі, не знаю, троє дітей народжу. Це моє право, я що хочу, то роблю, і моїй діяльності ніхто не має права перешкоджати, якщо вона знову ж таки не заборонена законом. Тому прошу, ваша честь, врахувати дані всі аспекти і е, саме мої позовні вимоги, я думаю, я не завийшла за межі, я просто хочу те, що я буду вважати, що принципово, е, ну, таким методом я вважаю, що я їх просто поставлю на своє місце і далі в рамках кожен журналіст, якщо він вважає, що він журналіст, він буде виходити з того, що потрібно хоча б узгоджувати деякі питання або взагалі з'ясовувати для себе, а насамперед бути журналістом. Дякую, ваша честь, я думаю, у вас все. Ну, я думаю, так, я вже так коротко виклала. Все інше в позовній заяві на п'ятнадцяти сторінках, там є повністю статті підкреслені, є повністю е, встановлено, що саме, як і чого я так хочу. Добре, дякую.